Сьогодні, здається, ми вже звикли до думки, що абсолютну більшість матерії у Всесвіті не побачити в телескоп. 27% нікому незрозумілої темної матерії, 68% ще більше незрозумілої темної енергії і лише близько 5% баріонної, себто нормальної звичайної речовини, яка світиться. Це те, чим, здається, є Всесвіт насправді. Але якщо ви вважаєте, що у науковців проблеми з пошуком лише перших двох складових, то, можливо, я вас трішки здивую, оскільки навіть ці 5% речовини, яка сяє, теж викликає багато запитань. Коли астрономи порахували все, що знаходиться в галактиках, тобто зорі, планети, хмари газу та пилу, вони виявили лише 10% від загальної кількості баріонів у Всесвіті. Тобто абсолютна більшість атомів звичайної речовини знаходиться не в галактиках, а десь в іншому місці. Але де саме? Що ж, логічно, що це має бути простір між галактиками. Пошук міжгалактичної речовини є одним з найбільших викликів сучасної астрофізики, адже саме в ній приховані відповіді на ключові питання еволюції галактик. Тож у цьому випуску говоримо про таємниці міжгалактичного середовища. Вітаю з вами, як завжди, Іван, і це канал Всесвіт UA. Фізичний простір між галактиками загалом вважається дуже близьким до того, що називають повним вакуумом. Якщо пошукати інформацію про середню щільність частинок у Всесвіті, то можна знайти різні оцінки, але всі вони будуть в межах до одного атома водню на метр кубічний. Однак, безумовно, щільність Всесвіту неоднорідна. Вона варіюється від відносно високої всередині галактик, включаючи такі структури, як планети, зорі та чорні діри, до умов у величезних порожнечах, які звуть войдами, де щільність частинок в кілька разів менша, ніж один атом водню на кубічний метр. Втім, як це не дивно, більшість баріонної матерії справді знаходиться у просторі за межами галактик. Перш за все, варто сказати, що означає термін «баріонна речовина». Він стосується всього у Всесвіті, що складається, як це не дивно, з баріонів, тобто протонів і нейтронів. Так, звісно, звичайний атом водню містить також електрон, який є лептоном, але в астрономії це ігнорують, оскільки маса електрона складає мізерну частку самого атома. Тож, говорячи про баріони, астрономи мають на увазі речовину, що складається з атомів, тобто зорі, планети, комети і астероїди, хмари холодного газу і пилу, нейтронні зорі і навіть чорні діри. Так, їх теж зараховують до загальної маси баріонів Всесвіту, оскільки вони все ж таки живляться речовиною. Однак звідки ми взагалі знаємо, скільки і чого має бути у Всесвіті? Відповідь полягає у критичній густині. Це, простими словами, кількість всього, що є у Всесвіті, для того, щоб він був таким, яким виглядає зараз, тобто пласким. Інакше кажучи, це така густина матерії та енергії, за якої розширення Всесвіту колись врешті-решт зупиниться, але через нескінченний проміжок часу. Детальніше про це подивіться у ось цьому відео.
На основі вимірювань сучасної швидкості розширення науковці підрахували, що критична густина має становити приблизно 10 у мінус 27 степені кілограмів на метр кубічний. Це еквівалентно 10 атомам водню на кубічний метр. Але навіть це невеличке число приховує в собі масу всього – і матерії, і енергії. То яка має бути частка саме баріонної матерії? Вперше її більш-менш надійно порахували у 1997 році троє науковців з Університету Каліфорнії в Сан-Дієго. Їхня оцінка 5% була визначена на основі точного підрахунку співвідношення у Всесвіті дейтерію до водню. У 2020 році на основі найточніших вимірювань реліктового випромінювання космічним телескопом Планк науковці цю оцінку підтвердили. Отже, навіть за найоптимістичнішими оцінками у сучасному Всесвіті всередині галактик знаходиться від 10 до 20% нормальної речовини. Втім, так було не завжди. Набагато раніше, у часи, коли запалали перші зорі, взагалі вся баріонна речовина не знаходилась в галактиках, оскільки ще не було самих галактик. Атоми водню і гелію, які наче туман заповнювали Всесвіт, власне і представляли собою всю нормальну речовину. Повільно, під дією гравітації, газ об'єднувався у щільніші ділянки і колапсував у перші зорі, які зрештою об'єдналися в перші галактики. І якщо так вийшло, що ми не знаходимо значної частини речовини в галактиках, то можна сказати, що їхнє формування було не дуже ефективним процесом. Адже за майже 14 мільярдів років існування Всесвіту все ще більшість газу дрейфує у просторі між галактиками. Перші хмари міжгалактичного газу вдалося виявити на початку 70-х завдяки важливому історичному відкриттю квазарів. Справа в тому, що міжгалактичний газ майже не світиться і стає видимим хіба що коли розташовується перед чимось яскравим. Спектри квазарів з відносно високим червоним зміщенням, тобто далекі і стародавні, демонстрували величезну кількість ось таких провалів, ліній поглинання, які походили від атомів водню. Суть у тому, що нейтральний атом водню, тобто атом, який все ще може містити електрон, поглинає енергію, яка знаходиться в ультрафіолетовій частині спектру. Електрон в атомі поглинає ультрафіолетовий фотон і стрибає на вищий енергетичний рівень. Якщо ми правильно розуміємо, що таке квазари, то це мають бути надмасивні чорні діри, які живуть в центрах стародавніх багатих газом галактик і поглинають навколишню речовину. Ця речовина, обертаючись, нагрівається до просто незбагненних температур, тому і випромінює настільки яскраво, що затьмарює світло самої галактики.
Тож світло від цих далеких і яскравих об'єктів, рухаючись до нас крізь мільярди світлових років космосу, зустрічається з численними хмарами нейтрального водню, що сьогодні ми бачимо як лінії поглинання в спектрі квазара. Якщо телескоп має досить високу роздільну здатність, то спектр може показати фактично сотні ліній від сотень поглиначів, які зустріло випромінювання на своєму шляху. Все це нагадує дерева в густому лісі, що в принципі так і називають лісом Лайман-Альфа. Лінії поглинання, себто дерева лісу, містять дивовижно велику кількість інформації про міжгалактичний газ, включаючи його хімічний склад, відстань, а отже й вік. Також вони говорять про температуру, щільність та відносний рух хмар газу відносно Землі. Фактично, з відкриттям лісу Лайман-Альфа у астрономів з'явилася унікальна можливість вивчати області Всесвіту, взагалі недоступні для астрономічних спостережень. Однією з цікавих особливостей, які показують спектри квазарів, є лінії поглинання, які виглядають значно більшими за інші. Вони говорять про те, що світло зустріло на своєму шляху просто гігантську хмару нейтрального водню, можливо, мільйон світлових років у діаметрі. Одну з таких хмар у 1995 році побачив космічний телескоп Габбл, точніше виявив її у спектрах одразу кількох квазарів. Астрономи поки що не впевнені щодо природи цих гігантських хмар, і в одній з інтерпретацій ці структури можуть бути попередниками галактик. У будь-якому разі, ліс Лайман-Альфа стосується не сучасного Всесвіту, а скоріше ранньої епохи, коли галактики тільки формувалися. Найбільша проблема відсутніх баріонів полягає в тому, що в сучасному Всесвіті нейтральний водень не може їх пояснити. За даними Європейського космічного агентства, частка відносно прохолодного міжгалактичного газу сягає всього 28% від загальної кількості баріонів. То де ж прихована основна кількість? Одним з перспективних місць пошуку є внутрішньокластерне середовище, тобто простір всередині галактичних скупчень, а також так зване навкологалактичне середовище. Хоча міжгалактичне і навкологалактичне середовище звучить як два окремі терміни, по суті, звісно, немає якоїсь межі, що відділяє одне від іншого. Тут мова тільки в густині, температурі, а також хімічному складі газу, який знаходиться за межами галактик. Навкологалактичне середовище – це, простіше кажучи, галактичне гало, тобто ореоли відносно гарячого газу, які тягнуться далеко в космос від самої галактики. Слово «гарячий» справді означає, що його температура дуже висока, в межах від десятків тисяч до мільйона кельвінів. Але як таке можливо? Хіба космос за межами галактик не має бути холодним?
Насправді, газ у галактичному гало дуже розріджений, він лише від 100 до 1000 разів щільніший за середню щільність частинок в космосі. Тобто в одному кубічному метрі галактичного гало в середньому знаходиться від 100 до 1000 частинок. Для розуміння, це набагато менше, ніж у найкращому вакуумі, який ми можемо створити в лабораторії на Землі. Тож, хоча галактичне гало містить атоми водню високої температури, вони настільки розріджені, що ви навряд чи відчуєте якесь додаткове тепло, перебуваючи у цьому середовищі. З точки зору термометра на вашому скафандрі, всі ці мільйони кельвінів ніяк не проявляються. Але все ж таки, чому галактичне гало нагрівається до такої великої температури? Що ж, цей дифузний газ може бути викинутий над новими з самої галактики. Всередині зоряних надр і під час вибуху він нагрівається до високих температур. Також не слід забувати, що температура – це швидкість, тобто швидкість частинок в середовищі, а на швидкість цих частинок може впливати багато факторів. Наприклад, газ може зіштовхнутися з потоками газу, що рухається з галактики, або його можуть прискорювати магнітні поля, які пронизують це середовище. Крім того, розріджений газ охолоджується дуже неефективно. Атоми рідко зустрічаються зі своїми сусідами, а отже не так часто передають свою енергію. Ще більш гарячий газ, який перебуває у просторі всередині скупчення галактик, може живитися струменями надмасивних чорних дір, які, по-перше, збурюють його і прискорюють, а по-друге, безпосередньо несуть з собою нагріту плазму, що була в акреційному диску. Сучасне уявлення навколо галактичного гало полягає в тому, що воно дуже сильно пов'язане з диском галактики. Гало може виконувати важливу функцію – живити галактику газом впродовж її життя та може змінювати її кардинально. Іншими словами, навкологалактичний газ та галактики – це динамічна система, яка працює як єдине ціле. Зорі в галактиках спалюють водень і виділяють світло і тепло, а після своєї смерті викидають речовину у міжзоряне середовище, а можливо навіть у міжгалактичне середовище. Таким чином, нагрітий в галактиках газ насичує міжгалактичний простір і поступово охолоджується. Охолодження означає, що атоми рухаються повільніше, а отже газ стає щільнішим. Сила тяжіння галактики може його знову притягти до себе, де він стане паливом для народження нових зірок. Процес знову повторюється, коли зорі вибухають і викидають у простір між галактиками новий газ, збагачений більшою кількістю металів. Всі ці процеси дуже погано досліджені, і одним з головних завдань сучасної астрофізики є розуміння динаміки газу між галактикою та її навколишнім середовищем.
Проблема в дослідженні навкологалактичного газу полягає в тому, що цей газ здебільшого іонізований, тобто водень настільки гарячий, що ядра його атомів рухаються окремо від електронів. Це означає, що такий газ не поглинає світло, а отже його не побачити в спектрах квазарів, як ліс Лайман-альфа. Проте, на щастя для астрономів, навкологалактичне середовище – це не тільки водень і гелій. Тут знаходять набагато більше слідів металів, ніж у міжгалактичному середовищі. Нагадую, металами в астрономії називають всі хімічні елементи важчі за гелій. На відміну від водню, метали під дією високоенергетичного випромінювання не обов'язково втрачають всі свої електрони. Тому спектроскопічні спостереження Габла та рентгенівської обсерваторії Ньютон знаходять тут сліди поглинання таких хімічних елементів, як вуглець, кисень, кремній і залізо. Якщо метали синтезуються в гарячих зоряних надрах, тоді логічно, що газ навколо галактик якось пов'язаний з самою галактикою. Всі ці ореоли розрідженої гарячої плазми мають відігравати важливу роль в житті галактик і їхній еволюції. Але, на жаль, динаміка переміщення речовини між галактикою і її навколишнім середовищем все ще не зрозуміла. Спостерігати всі ці процеси дуже складно, оскільки газ все ж таки розріджений і його випромінювання дуже складно відрізнити від випромінювання самої галактики. Тому лише нове покоління телескопів, що бачитимуть Всесвіт в ультрафіолеті та, що особливо важливо, в рентгені, зможуть відкрити нові деталі того, як дихають галактики. Добре, але чи пояснює гаряча плазма навколо галактичного середовища, а також ще більш гаряча всередині скупчень галактик, відсутні баріони Всесвіту? Дійсно, зорі, галактики і їхні скупчення зосереджуються у вузлах космічної мережі, ниткоподібному розподілі темної та звичайної матерії, яка простягається по всьому Всесвіті. Хоча ці вузли здаються досить щільними, вони насправді вельми рідкісні відносно навколишнього простору. За даними Європейського космічного агентства, на частку гарячого навкологалактичного газу припадає всього 5% баріонів Всесвіту, а гарячий газ в галактичних скупченнях складає лише 4%. Таким чином, все ще більшість нормальної речовини десь прихована. В космосі має бути щось ще. У 1998 році було вперше змодельовано на суперкомп'ютері, як виглядає Всесвіт на найбільших масштабах. Космічне мереживо яскравих ниток, які об'єднують між собою величезні структури з десятків тисяч галактик. Ці сяючі довгасті об'єкти, відомі як філаменти, за прогнозами астрофізиків, також містять розріджений газ. Філаменти тягнуться на десятки мільйонів світлових років і таким чином можуть містити близько половини баріонів Всесвіту у вигляді гарячого розрідженого газу.
Цей газ має температуру від сотень тисяч до мільйона кельвінів, а його густина не перевищує у 100 разів середню щільність Всесвіту. Астрономи називають це тепло-гарячим міжгалактичним середовищем. Через низьку щільність спостерігати його дуже складно, його теплове випромінювання занадто слабке, воно навіть слабше за випромінювання галактичного гало. Таким чином, космічна павутина – це все ще переважно комп'ютерна модель, а не наслідок астрономічних спостережень. Переважно іонізований водень не побачити в лісі Лайман-Альфа, але це середовище має бути збагачене металами, викинутими з галактик. Використовуючи рентгенівські космічні телескопи Чандра та Ньютон, у 2010 році науковці все ж таки знайшли сліди поглинання від іонізованого кисню у місцях, де моделі передбачають наявність філаментів. Однак все ще найкращим доказом того, що тепло-гаряче міжгалактичне середовище справді існує, є зовсім не квазари. У 2007 році були відкриті дивні астрономічні явища, відомі як швидкі радіосплески. Вони виникають лише на кілька мілісекунд і вивільняють просто фантастичну кількість енергії. Проблема лише в тому, що їхня природа і досі невідома. Астрономи лише знають, що короткі радіоімпульси походять від далеких галактик. Втім, їхня загадковість не завадила їм відіграти неочікувану роль у дослідженні міжгалактичного середовища. Суть у тому, що коли швидкий радіоспалах проходить крізь хмари іонізованого газу, різні частоти його випромінювання дещо сповільнюються в цьому розрідженому середовищі. Це називають дисперсією, і власне через неї промінь білого світла розщеплюється в призмі чи краплями дощу. Детальніше про дисперсію і заломлення світла будемо говорити у майбутніх випусках. У 2020 році вийшла наукова робота, в якій автори вимірювали затримку радіосплесків і таким чином визначили наявність і кількість речовини, що знаходиться на шляху випромінювання. Нарешті астрономи отримали значне підтвердження, що у далекому тьмяному космосі справді щось є – речовина, яку поки що не побачити в телескоп. На основі дисперсії від 6 коротких радіоспалахів науковці змогли оцінити, що кількість баріонів у філаментах дуже добре відповідає прогнозам. Тепло-гаряче міжгалактичне середовище містить більшу частину нормальної речовини. На жаль, для того, щоб досліджувати це середовище, все ще потрібні нові покоління рентгенівських телескопів. Ніхто точно не знає, що могло спричинити витікання газу з галактик. Це роблять чорні діри, чи все ж таки вибухаючі зорі здмухують нагрітий газ у простір між галактиками. Також невідомо, куди потрапляє викинутий газ – у галактичне гало чи значно ширше – у міжгалактичне середовище. Насправді докази існують для обох сценаріїв.
Те, в чому астрономи впевнені, це те, що галактики або живуть і бурхливо народжують нові зорі, або навпаки не живуть, і в якийсь момент їхнє зореутворення чомусь припиняється, процес відомий як гасіння. Завдяки найбільшому огляду неба під назвою Sloan Digital Sky Survey астрономи класифікували галактики на дві основні категорії. Блакитні, які мають велику кількість газу і активно народжують нові зорі, і їхні антиподи – галактики червоні. Червоні бідні на газ, а нові зорі в них майже не народжуються. Дивно, але дуже мало галактик мають якісь середні властивості між червоними і блакитними, тобто більшість галактик або живі, або мертві. Це може означати, що процес, який стоїть за гасінням, відбувається дуже швидко, впродовж лише 1 мільярда років, або близько того. Але що це за процес і чому галактики згасають настільки швидко? Ще дивніше це те, що численні дослідження галактичного гало, зокрема COS-HALOS, яке проводилося за допомогою космічного телескопа Габбл, показали, що навколо, здавалося, вже мертвих галактик також є газ, і його температура знаходиться в межах десятків чи сотень тисяч кельвінів. Насправді, за такої температури газ мав би падати в галактику, таким чином поповнюючи її запаси, але цього чомусь не відбувається. Щось або блокує його надходження всередину, або нагріває його до такої температури, яка не дозволяє цього зробити. Ті дані, які є наразі, це лише крихти, і вони не дають відповіді на ключові запитання. Тому якоїсь загальної картини того, як живуть і еволюціонують галактики, і досі немає. Чому це так важливо? Зорі народжуються з холодних хмар нейтрального водню. Впродовж свого життя вони його переробляють і, помираючи, викидають в космос велику кількість металів. Ця речовина, можливо, повертається в галактики, і з неї народжується нове покоління зір. Навколо них утворюються протопланетні диски, в яких конденсуються планети. На одній з них мали щастя народитися ми. Тож історія про те, де знаходяться баріони, як вони еволюціонують і як рухаються космосом, це не тільки історія галактик. Це також історія про те, як і звідки походимо ми. Дякую, друзі! Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки під цим відео і пишіть ваші думки щодо почутого в коментарях. До зустрічі у наступному випуску, бережіть себе і підтримуйте наші сили оборони. Слава Україні!